Рано вранці, тринадцятого червня цього року, Ізраїль здійснив удари по території Ірану, котрий є ворогом саме ізраїльського народу. Операція називалася «Левовий народ», кодова назва ізраїльської атаки по, по території Ірану. Хочу зауважити, що метою існування держави Ірану є знищення Ізраїлю як такого, стерти з лиця землі або відправити їх кудись на Аляску, як про це оголошують лідери цієї країни. На заставці до цього відео дуже добре видно територію Ізраїля, котра є досить малою порівняно з територією Ізраїлю, котра, територією Ірану, котра в десятки разів більша за територію Ізраїлю. Але разом з тим у цій війні поки що, на щастя, виграє саме Ізраїль, котрий наніс ракетний удар в п'ятницю. В п'ятницю це вихідний для так званих іранців, котрі тоді ще відсипалися і не очікували ніяких дій зі сторони Ізраїлю. То були знищені вище командне військове керівництво та десятки фізиків-ядерщиків, які займалися розробками ядерної програми саме Ірану. Цьому передувало, що ізраїльські літаки Еф тридцять п'ять, це американського виробництва, без дозаправки злетіли і нанесли удар балістикою, крилатими ракетами по ядерних об'єктах саме Ірану. Були знищені всі ядерні об'єкти або сильно пошкоджені, наскільки це невідомо, тому що вся інформація є засекреченою з приводу ударів саме по Ірану. Іран закрита держава, там керують аятоли, але все-таки за наявною інформацією саме з Ізраїля було знищено порядка ста двадцяти пускових установок, котрі запускають ракети по території Ізраїля. І загальна кількість, за оцінками військових експертів, складає порядка триста п'ятдесят — триста сімдесят штук. Їх можна виготовити десь на Росії чи у Білорусі, але це все буде потребувати певного часу, там рік-два, з тим, щоб відновити всі ці пускові установки. Разом з тим хочу, з тим хочу зауважити, що все-таки Ізраїль запустив свої ракети не з пускових установок, як Іран, а з літаків еф тридцять п'ять. У відповідь Іран випустив також балістику по території та крилаті ракети по території Ізраїлю, де було загинуло двадцять чотири громадянина цієї країни. Тобто двадцять чотири ізраїльських громадянина загинули внаслідок саме удару по відповідному відповіді саме по Ізраїлю. Хочу зауважити, що ізраїльська система протиповітряної оборони перехоплює вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків випущених всіх ракет з пускових установок Ірану. Це думка військових експертів. Я думаю, що це не все недалеко від істини. Решта десять-п'ятнадцять відсотків з цих випущених ракет все-таки досягли своєї мети і було знищено певні об'єкти інфраструктури саме в Ізраїлі. Але все-таки атака відбулася досить потужна зі сторони Ізраїлю, і поки що в цій боротьбі, в цій війні, якщо її можна назвати, саме виграє Ізраїль. Я підтримую Ізраїль. Чому? Зараз поясню. Тому що іранці збили український Боїнг у дві тисячі дев'ятому році, січні місяці, навіть за це не вибачились і не виплатили Україні ніякої компенсації. Друге, вони поставляють на Росію свої шахеди та ракети, котрі бомблять територію України. Тобто Іран є союзником саме Росії. Тому все-таки я підтримую Ізраїль у їхній війні проти іранських аятол, проти іранських військових, котрі хочуть знищити та стерти, хочу, я вже зауважив, Ізраїль з обличчя землі. Разом з тим, прямого зіткнення Ізраїля та Ірана немає. Чому? Тому що на заставці видно, що для того, щоб була якась наземна операція, потрібно пройти територію Сирії, Йорданії, а потім, ну, Ізраїль кордони має на увазі в східному напрямку, також з Іраком. Ну, ракети долітають, як зазвичай, а війська, звичайно, країни ні Ірак не пропустить, ні Йорданія не пропустить, ні Сирія не пропустить, котра є просирійською вже державою. Тому я вважаю, що прямого зіткнення не буде військових саме цих країн, а ось обмін ракетами ударами може продовжитися. І у цьому зв'язку Дональд Трамп дав Іраку двадцять чотири години з тим, щоб він припинив свою ядерну програму та здався. Ну, заяви цього чоловіка вже ніхто, на мій погляд, не сприймає серйозно у світі або напівсерйозно. Тому, але все-таки Трамп був повідомлений про те, що Ізраїль має нанести удари по Ірану, йому про це оголосили, сказали, але він як це не реагував, типу він вище над сутичкою знаходиться, мов що такі заяви, так, ось двадцять чотири години дав, щоб він здався і припинив своє ядерне випробування Ірану, по заявах Трампа. І верховний лідер Ірану Алі Хомейні заявив, що розпочинається битва. Ну, яка битва розпочинається? З ким? Невідомо. Типу, з ворогами Ізраїлю. Ніхто не хоче, іранський народ взагалі воювати, наскільки я зрозумів, отримати якісь ядерні удари. Чи там, наприклад, такі, котрі ракети, наприклад, є у Ізраїлі порядка дев'яноста ядерних боєголовок, за оцінками тих же самих військових експертів. Іран, хочу зауважити, вже близький до створення ядерною зброєю. Тому Ізраїль наніс попереджувальний удар. І Пентагон, тобто американська військова машина, була оголошена в ній підвищена бойова готовність. І на американських базах на Близькому Сході, котра є в Об'єднаних, Об'єднаних Арабських Еміратах, Йорданії, Саудівській Аравії, де знаходиться сорок тисяч американських військових. Всі вони в стані підвищеної бойової готовності з тим, щоб вдарити по території Ірану, якщо ті двадцять чотири години, котрі дав Дональд Трамп, все-таки не, не здасться Іран і не увінчається успіхом. Ось так. Тому всі готуються. Невідомо, як будуть далі події розвиватися. Станом на сьогодні, дев'ятнадцяте червня, двадцять перша нуль сім за київським часом, наскільки я зрозумів, поки що американці не розпочали бомбардування іранської території. І вівторок ввечері, тобто позавчора, Дональд Трамп все-таки схвалив план атаки на Іран, але сумнівається в тому, що цей об'єкт, який знаходиться під горою ядерний, де виробляють ядерне пальне чи ракети, він буде знищений. Для того потрібні найпотужніші бомби, котрі є в американців, але немає у ізраїльтян. Тому все-таки Дональд Трамп вагається, чи наносити такий удар, чи наносити, не наносити. Він дав цих двадцять чотири години саме для того, щоб Іран здався. двадцять перша нуль вісім за київським часом, це прямий ефір. Заходьте, пишіть запитання у чат. Пишіть запитання у чат. І поїхали далі. І президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вважає, що якби Росію залишили у джі вісім, у Великій Вісімці, то повномасштабного вторгнення в Україну вдалося би уникнути. Це приватна думка Дональда Трампа. І він обурився, що екс-президент Барак Обама, американський, і прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо не захотіли залишати Росію у джі вісім після того, як Путін анексував Крим та частково частину Донбасу. Він поїхав на зустріч джі сім, мається на увазі Дональд Трамп, і терміново поквапився звідти поїхати, мотивуючи це тим, що в нього якісь є невідкладні справи саме в у Америці. На цьому саміті він мав зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським, котрий там був запрошений, але, але в зв'язку з своїм від'їздом відмотивував Дональд Трамп це тим, що якісь є такі нагальні справи, ну це скоріш за все іранські справи. Ось, і він, значить, залишив цей саміт достроково, не зустрівшись з Володимиром Зеленським, нашим президентом. Пряма трансляція двадцять перша нуль дев'ять.
За київським часом. І поїхали далі. У Чорному та Азовському морях станом на сьогодні, на шосту годину ранку, дев'ятнадцятого червня двадцять п'ятого року, відсутні ворожі кораблі. <laughs> Слава Зе Се У, як то кажуть. Вони би там були присутні давним-давно і в Азовському, і в Чорному морях. Але наші морські дрони просто відлякали всіх, і вони там ховаються від Севастополя туди в Новоросійськ перейшли всі військові кораблі. Азовське море взагалі воно мілке, там чотирнадцять метрів максимальна глибина цього моря, тому там це, це якась велика така озеро, плавати там <laughs> недоцільно великі військові, чи взагалі там катери, наскільки я зрозумів, в Азовському морі військові можуть е, пливати, але не потужні морські кораблі, котрі є на озброєнні саме на Росії. Але того флоту там немає, і він весь утік в Новоросійськ та якісь порти Кавказу туди, сховавшись від українських збройних сил. І поїхали далі. Натомість на Рос... Середземному морі є три російські кораблі. Один з них, котрий є військовий, мається на увазі, є носієм крилатих ракет «Калібр» із загальним залпом вісім штук. Тобто, не знаю, чи вони можуть наносити удари саме з Середземного моря, чим там дозволяє інші, інші країни, чи не можуть наносити, але удари по нашій території відбувалися з території Росії крилатими та балістичними ракетами, і вдалося знищити, як я вже зауважив, в результаті операції «Павутина» порядка третини російського авіаційного флоту з тим, щоб зменшити удари по нашій території. Операція «Павутина» була проведена блискуче, про що я вже неодноразово висвітлював у своїх стрімах. Так, і тут вже у нас до дванадцяти хвилин трансляції. Пишіть запитання в чат, що мене зараз хтось дивиться. І розпочалась велика битва, але хочу ще раз зауважити, підтримую однозначно Ізраїль, вони наші союзники, натомість іранці з їхніми аятолами та їхнім режимом все-таки союзниками Росії, котрі поставляють туди зброю, шахеди, балістику та інші види озброєнь з тим, щоб це все прилітало на нашу багатостраждальну землю України. І, як завжди, тринадцять китайських стратегем, тридцять шість китайських стратегем і тринадцята стратегема із шість наступних, тобто було дванадцять попередніх, тринадцята із по вісімнадцяту це стратегеми наступу. Так ось, тринадцята стратегема наступу говорить або декларує бити по траві, щоб сполохати змію.
Тлумачення дослівно йде, там розшифровка дослівно така. Удар, заданий навмання, покаже справжній стан справ. Поміркуй наслідки цієї спроби та рішуче дій. Ось так нам декларує саме ця тринадцята стратегема, котра називається стратегемою наступу наступних шести стратегем. Що мається на увазі? Мається на увазі з тим, щоб вдарити по невідомому ворогові, мається на увазі, котрий невідомий в нього намір та кількість людей, з тим, щоб він показав свою справжню бойову міць. Про це в Другу світову війну та загалом у війнах проводиться розвідка боєм, ніби йде атака, і ворог показує свої справжні вогневі рубежі, вогневі точки, з котрих ведеться вогонь, і з тим, щоб сполохати всіх їх, ніби ведеться якби справжній наступ, а потім вже цю розвідку боєм завершити, ті справи, потім розпочати, де слабше місце ворога, справжній наступ. Ось, ось так. Разом з тим, це стратегема називається стратегема знищення або стратегема залякування, або провокації. Тобто розробити провокацію з тим, щоб ворог злякався та показав всі свої справжні наміри. Або хочу сказати, що застосування цієї стратегеми є публічні страти злочинців саме у Китаї, котрі практикуються, наскільки я зрозумів, ще й до сих пір, коли високопосадовців китайських, злодіїв, чиновників, там, хабарників привселюдно або саджають на тюрму, де вони там ведуть злидерний спосіб життя, або просто їх привселюдно страчують. Саме на Китаї, мені здається, там є такі ще. Напишіть, якщо хто. Хто знає більш детально про китайські методи перевиховання злочинців, просто їх туди відправляють там, або привселюдно страчують, дають смертну кару за гріхи, і тоді це все застерігає всіх решту злочинців від ведення своєї діяльності і жахає кримінальний світ того ж самого Китаю, котрий, не сумніваюсь, там є, з тим, щоб припинити свої злочинні дії і вести добропорядний спосіб життя. І тому ця стратегема саме діє, і нею, завдяки неї є стратегема застереження, можна так сказати, з тим, щоб люди не створювали якихось кримінальних суспільств і не займалися протиправною діяльністю. Це в Китаї дуже добре вміють робити на основі саме цієї тринадцятої стратегеми – бити по траві, щоб сполохати змію, або стратегема застереження, або залякування. Бити на, на випередки з тим, щоб не було ніякого злочинного угруповання, злочинних організацій. Не знаю, там в Китаї вони є, кругом у всьому світі є якісь злочинці, наскільки я не знаю, в Китаї це все сильно розповсюджується, там тоталітарна система і навряд чи там якісь є великі злочинні формування, хоча хто його знає, ніхто не відомо, хто там що робить.
Це прямий ефір. Сьорбаю чайок. Чорний без цукру. Всім раджу на ніч попивати філіжанку не кави, а чаю. Це, на, на мій погляд, це більш здоровий спосіб життя, ніж якусь каву пити чи пиво, чи, наприклад, якісь спиртні, більш міцніші спиртні напої. Так, шістнадцята хвилина трансляції. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, хто буде дивитися у запису. Буду радий прочитати коментарі. І курс біткоїна знизився порівняно з минулим четвергом на три-п'ять ка доларів. Станом на сьогодні, дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, дев'ятнадцята сорок дев'ять за київським часом, його курс становив сто чотири тисячі триста сімдесят доларів, що склало мінус двісті тридцять доларів з початку денних торгів у військовому відношенні мінус нуль цілих двадцять сім сотих відсотка. Денний діапазон торгів саме по біткоїну на сьогодні склав сто три триста шістсот тридцять мінімум до сто п'ять триста сорок максимум. За п'ятдесят два тижні сорок дев'ять п'ятсот тридцять вісім мінімум до сто одинадцять вісімсот вісімдесят доларів за один біткоін. Це максимум, котрого він досяг саме декілька тижнів тому назад. Тобто максимум порядка сто дванадцять доларів. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І на сам кінець, зазвичай, вартість бареля нафти. Неприємно мене здивувало сьогодні стрімке зростання бочки нафти порівняно з минулим стрімом у четвер. Так ось марка Brent сімдесят сім доларів сімдесят три цента, зростання три з половиною відсотка, наголошується, порівняно з тижнем тому назад. Тобто дабл ю ті ай сімдесят шість дев'яносто два, одинадцять відсотків, і саме більше зросла марка Urals станом на вчорашній день сімдесят один долар сорок чотири центи, а фактичне зростання за тиждень дванадцять цілих сім десятих відсотка. Тобто у нас російський бюджет, як я вже хоч зауважив, зробити ціна по сімдесят доларів, вона перевищує цю позначку, що дає в певній мірі Путіну отримувати додаткові кошти від продажу нафти та вести війну проти нашої української держави. Нагадаю, бюджет сімдесят доларів. Собівартість російської нафти десь трішки менше шістдесяти. Ну, це різні оцінки, там мені декларують, що дехто говорить, що п'ятдесят доларів собівартість. Я вважаю, що там корупційна складова є саме в добутті нафти, всякі там фірми, фірмочки, там відкати, всякі теми туди-сюди, туди-сюди, там десь порядка шістдесяти доларів собівартість нафти, але вже, бачите, перевищило сімдесят, що є досить негативним показником. Все це пов'язує з війною між Ізраїлем та Іраном, котрий можливо заблокувати поставки саме з Ірану нафти на світовий ринок, де ціни відреагували, фондовий ринок, світовий ринок і нафти зреагував різким стрімким зростанням курсу вартості усіх основних світових марок. Так, двадцята хвилина трансляції, двадцять перша дев'ятнадцять за київським часом, дев'ятнадцята нуль шість двадцять п'ятого року. Наразі все. Все, що я хотів сьогодні висловити, висловив. Трішки така трансляція, як то кажуть, домашня. Ну, ось, хто бажає мене послухати у запису, підпишіться, напишіть коментарі до мого відео. Сьогодні ж зауважу дев'ятнадцяте число. До побачення, сподіваюсь, до наступного четверга.